Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи і квантове ядро. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись із злом.
Діностер.
Поява супердинокостюма.
Віки його посіпаки викинули нас з усіх систем. Щоб обійти цей злом, потрібна професорка, або ж доведеться битися з браконьєрами голіруч.
Треба повернути її за усіляку ціну.
Ви чули Джейміна? В нас нема спорядження. Як без нього її рятувати?
Наш ангар. Машини вкрали, але може хоч щось іще лишилось.
Спробуємо. Уперед! Хлопці, сюди!
Обережно!
Джеймін, перезапустиш систему?
Ай!
<laughs> Я винен.
Я спробую. О, вони переписали усі командні протоколи. Чудово. Доведеться креативити. Так, ангар має запрацювати зараз. Стоп! Що там сховано в коді?
Молодець, Джеймін!
Пам'ятаю, як професорка обіцяла оновити наші костюми, але не казала, що вже є прототип. Він готовий до випробування.
Клас! А де інші костюми?
Мабуть, їх більше немає. Питання в тому, хто його вдягне.
У нас лише один шанс врятувати професорку. Для місії потрібен той, хто вміє мислити на ходу. Навіть якщо плану немає. І це твій колір.
Справді? Супер, я готовий! Почуваюся таким сильним.
Ха-ха-ха! О! Ха! Ха! Клас! Сила!
Так!
Я крутий? Тільки чесно, дуже крутий чи дуже-дуже крутий?
Він не повністю заряджений. Вистачить лише на один вихід, не більше.
Більше й не треба. Запускай!
Вік, послухай мене. Якщо Бекс Гантер збере всі квантові ядра Землі, то поневолить усю планету, включно з тобою.
Поставте сюди. Поговориш про це із ним.
Привіт, Лоро.
Бекс, щось у тобі змінилось. Нова зачіска?
Дуже смішно. Відкрийте.
Чудово.
Бекс, що ти робиш? Спинись!
Моє динотіло сильніше, ніж будь-коли.
Вітаю, бос! Тепер відкриємо той крафтовий гіперборнель.
Квантовий гіпертунель, придурку. Та без фінального ядра його не відкриєш. Дякую тобі, професорко. Я б ніколи не знайшов більшість цих ядер без твоєї команди. Не вистачає лише фінального ядра. І ми обоє знаємо, де його шукати, правда ж?
Ота база в Антарктиці. Бекс, спинись, не можна.
Поставте ядра сюди. Тепер вирушаємо на Південний полюс.
Прийнято. Зустрінемось в літаку.
Бекс, спинись. Ти не можеш захопити мультивсесвіт. Ніхто не зможе. У цій реальності достатньо місця для нас обох.
Щоб відмикнути двері, потрібна лише твоя долоня, без решти тебе. Тож перестань базікати і йди. Що таке?
Це я! Ха-ха! Надто сильно ще розбирайся з налаштуваннями.
Лучіо!
Професорка!
Вас ніхто не запрошував, Диностер.
Відпусти її, Бекс! Негайно!
Привіт, Лучіо. Новий костюм.
Подобається? Я зву його Супер Динокостюм. Що подумаю над назвою? Приїхали! Вимажіть її!
Ходімо, професорко!
А! Взагалі не боляче. А! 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 Ні подряпинки! Ха! Це все, що можеш!
Запевняю, що ні.
Супердинокостюм! Постріл!
Вражає, але чи надовго його вистачить?
Вітаємо у команді Діностер. Знайомся з новими героями. Трансформери-динозаври. Діностер чи динозавр? Динотрак чи динобот? Висока деталізація. Вражаючі трансформації. Фантастичні перевтілення. Збери свою команду трансформерів Діностер. Попереду круті пригоди.
Шкода йти, Лучіо, та я маю важливіші справи.
Ну ж бо, професорко, треба тікати звідси.
Ні. Я повинна.
Це кінець, професорко. Ти йдеш зі мною.
Лучіо!
А? Професорко! А! Я врятую! А!
Куди це ти зібрався, малий?
Ні! Професорко!
Лучіо! Потрібні диномобілі, щоб врятувати професорку.
Я розберусь!
Ха-ха-ха! Раптор удар!
Гей! Це мій прийом! Ага, як тобі мій новий прийом?
О, о! Відчепись, відчепись! Сміловіл, атака!
Раптор, удар!
Народ, скоро мій день народження. Хочу такий костюм.
Ти про це зараз думаєш? Швидше, треба повернути наші машини. А-а-а!
Теревінг наш!
Надто швидкий.
Подвійний удар! Суперраптор удар!
Система Анкілорога знову онлайн. Виявлено порушника. Викид з сидіння активовано.
Дякую, що нагріла мені місце. Молодець, Лучіо.
Ха! Тепер це рівний бій!
Заряд!
Відчепись! Відчепись!
Джеймін! Рогата бос! Яблучко.
Мене вам так легко не здолати.
Делбі!
Так! Твоя черга!
На тобі!
Квантовий постріл! А тепер рятуймо професорку. А? Що за...
Літак! Він ось ось злетить!
З професоркою!
За ним! Зараз!
Я зловлю!
Хай ви й повернули свої машини, Диностер, але вам мене вже не спинити.
Зараз упаду, зараз упаду! Зачекай нас!
Нам їх не наздогнати!
Я поскажу, поглянь!
Лучо, заряд твого костюма сідає! Ти не встигнеш!
Режим надзвукового польоту.
Тітко Лоро!
Що?
Лучіо!
Я врятую тебе! Приземли літак, Рік!
Який надокучливий.
Бекс, ти ж не думав, що я дозволю тобі викрасти професорку? Я! А?
Як прикро. Схоже, твоя квантова енергія скінчилася.
Ні, не зараз! Ще трошки! А!
Лучіо!
Прощавай назавжди, Лучіо.